І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, покається в своїх гріхах, отримає прощення гріхів і дар Божий – вічне життя. Тому, люди, зверніться до Бога, не живіть в гріхах, не ходіть в цій гріховній проказі. Треба звільнитися від гріховного рабства. Бо якщо раптом людина помирає і йде з гріхами до Бога, то там буде Божий суд. І написано, що всі грішні люди, вони будуть на Божому суді відповідати за всі свої діла перед Богом. А за віруючих в Сина Божого написано, віруючі на суд не приходять, але вони перейшли із смерті в життя. Господь сьогодні пропонує тобі життя, дорога людина, і не просто життя на цій землі дочасне, а Він пропонує тобі вічне життя. Треба прийняти Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя. Треба покаятися в своїх гріхах. Треба жити згідно волі Божої. І тоді Господь, Він дарує вам небесне царство. Він очистить вашу душу. Можливо, сьогодні в тебе є великі страждання у житті. Можливо, якийсь непідсильний тягар несеш через все своє життя. Господь хоче зняти з твоїх плечей оту важку ношу, яка придавлює тебе до землі. Він хоче дарувати тобі спокій. Він хоче дарувати прощення. Він хоче миром наповнити твоє серце. Дорога людина, прийди до Ісуса Христа в молитві. А може в тебе якийсь є смертельний діагноз, а може якісь залежності гріховні. Господь сильний ісцілити тебе, оздоровити. Господь сильний ізбавити тебе від будь-якої гріховної залежності. Людина дорога, звернися до Бога. Сьогодні час благоприємний, сьогодні день спасіння. Господь стукає до дверей твого серця. Він хоче дарувати тобі спасіння. Дорога людина, відкрий своє серце для Бога. Запроси Ісуса Христа в своє життя. Покайся, і Він дарує тобі прощення і спасіння. Все, що треба зробити, Це від щирого серця сказати: Ісус Христос, прости мене за мої гріхи. Я приймаю Тебе як свого особистого Спасителя. Я довіряю своє життя в Твої руки. Скажи так, людина, і Господь дарує тобі життя.